Добрий вечір тобі, пане, господарю, радуйся, ой, радуйся, земле син Божий, народився, застеляйте, столи, та все килимами радуйся, ой, радуйся, земле син Божий, народився. Та й кладіть калачі з ярої пшениці, пшениці радуйся, народи, ой, радуйся, земле, син Божий, народився! Народи, народи, бо прийдуть до тебе три праздники в гості, і в осі, народи, радуйся, народи, ой, ой, ой радуйся, земле, син Божий. Народися, а той перший празник, Рождества Христове Радуйся! Ой, радуйся, земле, Син Божий, народися, а той другий празник Святого Василя радуйся. Ой, радуйся, земле, син Божий, народися, а той третій празник бога накрестя, радуйся. Ой, радуйся, земле, син Божий, народився, ой, радуйся, земле, син Божий. Ma rodivся